Стій, не перемикай цей фрагмент. Не вмієш робити гарні прев'ю, але хочеш почати ютуберський шлях? Тоді можу сміло тобі порекомендувати ось цього дизайнера. Він робить реально дуже гарні прев'ю та, саме головне, по доступній для кожного ціні. В нього дуже різноманітне портфоліо та дуже качественні роботи. Коротше, після перегляду цього відео ви обов'язково йому напишіть та дізнайтесь про все детальніше. Ссылку я залишу в описі та закріпленому коментарі, а зараз бажаю вам приємного перегляду. Друзі, що це за шум? Я зрозуміти ніяк не можу. А ну, давайте вийдемо, подивимось. Можливо, сусіди якісь шумлять чи що. Та! Друзі, це хто? Ану, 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 давайте обережненько подивимось, ану. Так. Друзі. Друзі, вони схожі на зомбака. Вони схожі на зомбаків. Ану. Це що тут коїться? Я ж вчора засинав, вроді все було нормально. Так, давайте піднімемось по моїм бочкам, подивимось ще трохи. Вони мене окружають. Боже. Ви подивіться на цього коня. Так, я дивився фільми про зомбі-апокаліпсис, і це, по суті, те саме, тільки тут реальне життя, і мене можуть вбити в будь-який момент. Коротше, страшніше набагато. Так, PileBlock, візьми себе в руки. Візьми себе в руки. Не можна сидіти на місці. Так, виглянемо, подивимось. Вроді би нікого на балконі в мене ще немає. Боже, це і так страшно, але, блін, сидіти не можна на місці. Так, що в мене є? Медикаменти, слава Богу, в мене є хоч якісь медикаменти. Це просто спасіння якесь. Так, далі. Що в нас далі? Слава Богу, да. Да, в нас є їжа. Супер. Супер. Так. О, кухонний ножик! Кухонний ніж. Це супер. Це просто супер, друзі. В зомбі-апокаліпсисі якийсь ніж — це спасіння. Згоден, не дуже багато усього, але на перший час вистачить. Так, PileBlock, зберися. Зберися, пройшло вже достатньо багато часу. Хух, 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 зомбаки ще не відійшли. Але потрібно діяти. Не можна сидіти на одному місці, потрібно хоч щось робити. Так, речі я тут всі залутав. По-моєму, всі забрав. Так, в мене тут ще є перший поверх в будинку. От він. Як мені стрьомно, звичайно, звідси виходити. Ану, ану, обереженько, дивимося, обереженько. Так, по-моєму, все нормально. Двері залишимо відкритими. Хай будуть. Так, спускаємось, спускаємось, обережно, обережно, обережно. Так, слава Богу, по-моєму, нікого немає. Єсть. Я помилився, є.
Тут є дуже багато зомбаків. І вони вміють ламати двері. І що мені можна зробити? Ай, фіг його знає. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Це стрьомно, це дуже-дуже стрьомно, друзі. Так, потрібно взяти от сюди от аптечку. Як ви думаєте, вони вже зайшли? Вони стоять на низу. Вони не можуть сюди залізти. Це шанс їх перебити. Це шанс їх перебити. Але, блін, а. Але, блін, а. Давайте зламаємо зараз оцю штуку. Оцю штуку потрібно зараз зламати. Ну як штуку? <laughs> Не штуку, а. Хух. По-перше, потрібно зламати отам іще одну лісенку. От бажано якось підповзти отак от. Вони лізуть, вони лізуть, підождіть. Що таке коїться, бліночки? Обережно, потрібно якось обережно їх зараз вбити. Але я не знаю як, боже, блін. Ану, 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 ану. Фух. Опана, опана, я їх можу зараз перебити отак от. Ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй. Я нічого не можу зробити, я нічого не можу зробити. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, не повзіть, не повзіть, не повзіть, не повзіть, не повзіть, не повзіть, не повзіть. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Тихо, тихо, тихо. Дайте мені вбігти, убігти, убігти, убігти. Потрібно мені убігти, убігти, убігти. Ху-ху-ху-ху. Бліночки. Мене спасла тільки аптечка, яка в мене була. Фух. Давайте перекусимо, перекусити потрібно. Божечки, це так важко, друзі. Ви собі навіть уявити не можете. Ой-ой-ой. А у мене там на низу пістолет був. Ой-ой-ой. Потрібно було як можна швидше пістолет взяти і просто їх обстріляти, але не повезло, як я бачу. Тому потрібно зараз швиденько отсюди. Отсюди швиденько потрібно заповзти. Це будинок цього сусіда мого. Сподіваюся, тут щось лежить в скриньках. Потрібно заповзти отак от нагору. І будемо відбиватися. Давайте я їм двері відкрию, щоб вони швидше зайшли. Обережно, обережно, обережно. Обережно, обережно, обережно. Не можна, не можна, не можна, не можна. Що ви робите? Ой-ой-ой, що ви робите? Що ви робите? Що ви робите? Ой-ой-ой-ой. Так, я чуть не помер, друзі. Це дуже хардкорно. Це дуже хардкорно. Так, хух. Хух-хух-хух, я чуть не помер. Ви це бачили? Я просто чуть не помер. Єсть, мінус один. Так. Лут. Я можу забрати якийсь лут, слава Богу. Фух. Ви не уявляєте, наскільки мені зараз цей лут пригодиться. О, якесь кайло випало. Кам'яне. Це непогано, непогано. Потрібно зараз якось замочити з остальних зомбаків.
Ой-ой, що ж тут коїться? Якась фігня просто. Проснувся і приходиться виживати. А я навіть не задавав собі питання, як це могло статись. Офігеть. Давайте отак от зараз зробимо. І будемо відбиватися отак от. Оп, оп. Оп, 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 оп. Оп, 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 оп. Будь ласка, обережно, обережно, обережно. Потрібно зараз захилитись. Ану, скільки оцього от кам'яне кайло буде сильніше. Я буду бити їх кам'яним кайлом. Так, обережно, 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 обережно. Переб'ємо, переб'ємо усіх, переб'ємо абсолютно усіх. Не переживайте. Так, тільки потрібно перекусити. Хух. Сподіваюся, я виживу, сподіваюся, я виживу. Це дуже важко. Друзі, це дуже важко, ви не уявляєте собі навіть як. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Будь ласка, мені потрібно їх перебити, мені потрібно їх перебити. Але як я це можу зробити? Я навіть не знаю, як я це можу зробити. Так. І я не можу навіть відкрити оцю от штуку. Офігенно, офігенно, офігенно. Просто офігенно. Оп. Так, переб'ємо. Потрібно всіх перебити. Всіх потрібно перебити. Будь ласочка, будь ласочка. Хух-хух-хух. Їх, щоб вбити, потрібно. А! Мене б'ють. Мене б'ють. Ну що за фігня? Мене вдарили. Мене якось вдарили. Ну це просто неможливо, друзі. Це просто щось неможливе. Я не розумію, як тут можна вижити. Просто не розумію. Ви бачите, скільки я вже зомбаків положив. Фух. В мене їжа на исходе. В мене їжа на исходе. А мені потрібно якось ще вижити в цьому світі. Так. Так, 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 так. Давайте зараз отак тут зробимо. Ай! Іди звідси. Ідіть звідси, ідіть звідси, ідіть звідси. Просто будемо бити, просто будемо їх бити. І кам'яним кайлом теж. Ху-ху-ху-ху-ху-ху-хух. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Оп, оп, оп. Не залізете, не залізете. Ви не повинні вміти лазити взагалі тут. Вони пруться і пруться, боже, це просто щось неможливе. Так, вбили, закрили. Хух. Я не розумію, як тут можна вижити, просто не розумію, друзі. Друзі, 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 друзі. Я просто не розумію, що тут можна ще зробити. В общем, блін. Ху-ху-ху-ху-хух. Давайте зараз бити їх рукою, тому що в мене вже нічого немає, чим можна їх вбити. Так, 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 обережно, обережно. Давайте, знаєте що? А якщо я зроблю отак от? Оп! Це по-перше. А по-друге, зараз я переб'ю от всіх от зомбаків, та як я відкрив цей люк. Хух.
Слава Богу, що я це залутав. Друзі, вибачте, що виключилась камера, в мене її вибив зомбак просто з рук. Дивіться, я, до речі, встиг ще спуститися на свій перший поверх. В мене там був пістолет, оказується, фонарик. До речі, я фонарик не перевіряв ще. Не фонарик, а ліхтар. Блін, він не працює. Він не працює. Давайте його приберемо тоді. В мене є отакі от аспірінові таблетки. Я знайшов оці от ресурси отут на першому поверсі у сусіда. От оці ресурси, що справа от лежать. Ті, що зліва ресурси, це у мене були ще з першого разу, а оце знизу, це те, що я знайшов. От оце, от те, що знизу зараз, це я знайшов у себе на першому поверсі. Хух, у мене є аптечки, виходить. В мене є ліхтар, пістолет майже зломаний. Що може бути краще? Я просто не уявляю. Так. Опана. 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 В мене три просто пулі залишилось. Блін, до речі, в мене не було зовсім запасних патронів на мій пістолет. І це дуже погано, друзі, я вам скажу. Тому що в мене, до речі, зламані усі майже двері, в мене оце от єдине зараз укриття, яке є. І, блін, я не знаю, що мені далі робити. Мені потрібно подумати. Можливо, неможливо, а 100% мені потрібно побігти в оту багатоповерхівку, і взагалі залутати інші будівлі. Тому що ресурси, я впевнений, в когось будуть, то їжа, то ще щось. До речі, на рахунок сусіда, я бачив пічки, я їх не залутав. Я не залутав тут пічки. Так. Так, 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 так. Круто, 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 круто. Дуже круто, дуже круто, дуже круто. Так. Так, так, так. Є, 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 є. Як ви тільки що побачили, я залутав, там вугілля було. Та оця от курочка, смачненька курочка. До речі, я не голодний, блін, але я б зараз так смачно її з'їв. Ох, це просто супер. Куриця це супер. Так, зомбаки, потрібно зараз подивитися. По-перше, давайте поспимо. Хух, та продовжимо вже на наступному дні. А зараз я хочу подивитися, скільки зомбаків навколо мого будинку товпиться. До речі, майже нікого немає. А куди вони всі ділись, мені цікаво. Тут нікого немає, там нікого немає. Справа, можливо, нікого немає. Зараз я гляну, збігаю. А куди всі зомбаки подівались?
Майже нікого немає. Ну, тип. Окей, ладно. Їхнє життя, хай бігають. Мені показалось. А, ні, от вони під моїм будинком. Друзі, вони під моїм будинком. Офігеть, просто офігеть. Гарно, що я зламав отут от драбину, і вони не зможуть до мене зараз залізти. Хух, чи зможуть? Давайте оцю теж зламаємо, значить. Так. Все, пропоную зараз заснути. І завтра з новими силами вже продовжити наше виживання. Хоча навряд чи я тут засну, але спробувати потрібно. До речі, дякую за перегляд. Всім до зустрічі. Нажміть на відео, яке справа, зліва та піді мною. Всім па-па.